Блін. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, зараз поїдемо, наберемо помпу, пам'ятаєте, по попередньому відео показував. Зараз поїдемо і побачимо, за скільки набере вона куб тисячу літрів води. Ну, повний це буде десь тисячу, тисячу п'ятдесят літрів води, плюс-мінус. Зараз поїдемо до річки, закопаємо. Ну, побачите все згодом. Помпа є, шланг я вам показував. Зараз поїдемо, розмотаємося там вже на місці, попробуємо. Ще не їздив, не перевіряв, зараз поїдемо, поїду перший раз побачу. Не все воно можливо вийде так, як хочеться, але жарить спека, що капець. Пішов дощик там на кукурудзі, на соняшнику, на пшениці трішки впало, якби кругом села, і одна частина села прийшов дощ. Нас лише так щось мороснуло трішки і все. Жарить, я вам кажу, спека, що капець. Спробуємо, зараз поїдемо на Жигульові, але перед цим хочу ще раз подякувати хлопцям за надану помпу. Зараз ви її побачите до Д В З двигуна. І кому потрібні якісні послуги свердління свердловин, це Черкаська, правильно, Черкаська? Черкаська, Вінницька, Житомирська, Київські області. Буде номер телефона в описі під відео. Хлопці такі о, за них ручаюся, роблять самовіддачею. Кому потрібна скважина, бурять граніт, вапняк. Коротше, розказували, ще раз вам переповім те, що чув. Розповідали, що бурили сто сімдесят метрів, могли ще більше. Номер в описі під відео, телефонуйте. Руслан, Микола, Вадим. Привіт, хай Бог помагає. Робіть людям добре, щоб була водичка, тому що водичка – це все. Без води нікуди. Картопля тако, вже там не знаю, що їй видумати, ну картоплю поливати, це я вам скажу, трішки і води буде багато йти, і це якби не, не підтримую таку річ, що буде з нею, то буде, нічого там страшного не буде. А можливо, побачимо, бочечкою привезти її туди, її пальнути між рядочки. Побачимо, можливо, можливо це зроблю, тому що, як би сказати, є основне і важливе, а там вже що буде, то буде. Ну, то таке, друзі, ідемо до Жигулика. Побачимо, що там старий. Він вже рік стояв, я до його й геть не заводив. Зараз побачимо, чи він не вигубниться мені. Що, Жигулик? Будем, будем пробувати тебе. Можливо, воскреснеш. Кому ти якраз шукав. Жигулик мене дуже сильно виручав по щось привезти. Таке, що це сильна машина, доволі сильна машина, як для е, господарства з таким багажничком. Ну ви самі розумієте, що доволі крута. Що я не лише ним не возив, все возив. Ні, ну не все, аж не так в широкому плані. Поклав я вже А К Б, і зараз спробуємо його завести, не заводив. Десь тут підкачка повинна бути, я вже й чесно і забув. Чекай, де підкачка? А, бензонасос з тої сторони. Забув, кажу, вже давно не їздив на такій техніці. Зараз підкачаємо, бензину я вляв у бак. Качає, бензонасос качається, вже добре. Воду заливав, вчора заляв води, але є проблема, що сюди ляєш, а двигун без води. Е, сам блок без води, тому що стоїть отак, якби виходить завоздушка. Завоздушка виходить, то я зараз його, я не думаю, що я так сильно щось там порушу. Якщо зараз заведеться, то виїду туди і ще доляю води. Ну що, маленький, попрацюємо? Воскреснеш чи ні? Малий? А ну давай. Давай, малий. Пробуй. Ой. Чекай, що тут нажимати, я вже і забув. Я вже і забув, що тут подсос, мені здається, що ти. Так. Оп. Та ти що? Давай, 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 давай. Буркнув. Ну я ставив його, він робочий був, з ним питань ніяких не було. Ну не заводив. Там, там води нема, забув. О, нічого, малий. Так, колеса накачані, все нормально. Все круто. Зараз лише води доляю, тому що вода лише в радіаторі є, а вже втекла туди, бачите, прокачала. Зараз доляю води, чіпляємося і поїдемо вже там закопувати, будемо відеречко і спробуємо, як качає помпа. Я думаю, що і засічемо на час, скільки в нас може закачати куб води з річки. З річки. Тобто заливаємо воду і поїхали. Ось така є в нас річечка, бачите. Я думаю, що коли будемо качати, ми її не пересушимо. Дивіться, хтось вже прочистив щось, треба прив'язував, ну то таке, то не наші справи. І мотопомпа. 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 Зараз ми спробуємо, засічемо час. Наскільки вона буде п'ятдесят, п'ятдесят труба. Суть задачі Суть задачі зараз нам її якось приспособитись перший раз завжди. Завжди воно так. Бачите, тут вже трішки на підйом воно буде йти. Уверх. Десь метр, метр двадцять уверх. Вище і, я не знаю, це скільки, метр вісімдесят десь буде сюди. Тобто це на висоту воно буде підноситись десь два вісімдесят. Це вже висота. Це вже висота непогана. Зараз я її під'єднаю. Так. Закопаємо це відеречко там спробую. І є такий, а, такий шланг є. Такий шланг я його трішки мив. Ну там трішки є води. Вистачить? Вистачить. Як він налізе нормально? Я обрізав цю сторону трішки на посилу. Це неправильно. І давайте спочатку так його, чи воно буде хоч качати. Повинно качати. Таке жара жарить. Зараз в цю річечку б заліз, якби трошки глибше було. Та й я, мабуть, зараз одразу візьму якийсь. Я взяв проволоку там плоскогубці. Закручу, щоб не, не вирвав. Проволоки хамута не було, не придбав. Щось побачив, як вона. Зараз. Вода це все, тому я кажу, що якась скважина чи, чи керничка хороша. Це дуже суперові справи. Особливо щось поляти. Суші, жари. Вже таке літо, то досить і так у нас сильно багато питань неприємних. Якщо ще це літо додасть висуши, ну там що за картоплю переживати нема, той рік у нас також був такий шкідливий, все повисихало. Але пережили, з картопля не було дорого, там вісім-дев'ять гривень було. Це вже весною, коли вже сезон, як би сказати, був в роз, в розгарі цього року. То прожили, все було нормально. А от таке, як цибуля, яке засаджується там в Херсоні, що там які речі, огородина якась така серйозна, то з цим, можливо, трішки будуть питання. Тому і підтягуємо з дружиною, що фільтрок такий, підтягуємо з дружиною саме основне, це помідори, огірки, кавуни. Така огородина, що йде на закрутку. А картопля вже, як буде картопля? Ну побачимо, якщо зараз буде нормально закачуватись, можна день і повозити воду звідси. І поляти картоплю. Разок дати їй добре, так не на день, а на вечір особливо. Дати їй непогано. Цей.
Фільтрочок сюди запхаємо. Я не думаю, що тут його сильно потрібно. Ну, як він і так сильно зайшов добре. А це потрібно розкопати. Щоб воно втопилося туди. І річка вона зараз швидко. Бистро і там так можна і якусь частину, якусь частину і річки можна <laughs> прочистити взяти. Так. Зараз хай прочиститься. Вода, вода нормальна, не протічна. Як його втопити правильно буде? Так, але це зараз буде каламуть, хай протече. Хай протече. Зараз очиститься. Буде діло, я думаю. Ручка така потужна. Ручка потужна. Не. Так, а випливає. Випливає відро пластмасове, потрібно, мабуть, було брати металеве. Зараз знайду кусок камня якогось. Його туди потрібно буде прикласти. О. Зараз я покладу на дно. Не, топись. Топись, відро. Зараз побачу. Кидаємо фільтр. Далеко. Треба було три метри шланги цієї взяти. Нічого страшного, що трішки набігти. Ще потрібно його сюди. Бляха, муха, бляха, муха. І тут такий він. Як трішечки. Ще буде нижче. А ну тут. Це нормально? Нормально. Ну що ж, друзі, пробуємо заводити. Блін, я щось ніяк не годен вбутися до цього. Пробуємо. Правильно ж? А!
Не пробуємо. Води ж потрібно сюди заляти. Бачите, брак досвіду. Дуже великий брак досвіду. Води потрібно заляти, бо повинно стартанути. Качанути через там повітря. То ми з бочки просто, я тоді з бочки, воно самотьок. А це так не буде, як я хочу. Ну, верніше, я так не хотів, але так вийшло. Дві літри влазить. Вміщується дві літри. Так, а зараз вже у нас повинно вийти. Ну, так, щоб приїхати сюди, якщо воно зараз буде качати, поклав її стаціонарно. Лиш мах-мах-мах. І, і возимо. Так, є, поїхали. Так, а ну як тече? Чому ні? А, викачує з відра, в річці не вистачає. Не вистачає в річці. Ні, не вистачає, воно викачує його. І. Так, ну що? Що таке, знову не вистачає? Що? Не вистачає. А так тече. Це двадцять п'ята труба. Ну що, класно, класно. Є? Клацаєш? Ладно. Попав. Блін, потрібно було ближче під'їхати. Ух. А що ж таке? Підносиш шлангу, такий напор. Окей.
Ух! Я ж не буду його тримати. Так, трішки, трішки не продумав. Там просто захват, бачите, що викачує відро. О! Буду тримати. Буду тримати. Якось так. Це капець просто. Водичка, во! Дивіться. Десь плюс-мінус уже двісті літрів навалило. Це що? Дві хвилини. двісті літрів. Ну стає відро там. Трішечки оце, що потрібно підлагодитись, бо викачує, бачите? Непогано. Хорошо. Потрібно приспособитись, бачите, щоб знати, що, як воно. Потрібно попробувати, хоча це перший раз. По правді, що я не, не, ну, не пробував ще так. Трішки грязновата вода, ну. Бачите, там щось потрібно таке стаціонарне закопа-, закопати, металеве, щоб воно було. І прийшов, просто вичистив, якщо там намуло піску трішки намело, на, намило туди, прочистив, опустив і покачав. Тут сильно, доволі сильно качаю, що.
Набираємо до кінця, бачите? Ну, зараз буде вже трішки на бік став, хай набере по повній. сім хвилин рівно зараз. сім хвилин. Ну це десь буде сім хвилин і десять, десять секунд тона. Ну я вам скажу, це круто. Це ще двадцять п'ята оця труба. Ну йому важковато на двадцять п'яту трубу. Потрібна якась сорокова, сорок п'ята. Ну що ж, так, щоб буде логічно. Поки зверха не піде. Поки зверха не піде, до тих пір не спиним. Є, є вже зверха, і це у нас сім хвилин і тридцять секунд, коротше. Дивіться, як воно. Мені цікаво стати тако вверх, на, потримай телефон. І на яку висоту він підніме, скільки я можу підняти його. Я навіть не знаю, яка це висота. А мені здається, метрів шість. шість. Блін, шість. Метрів шість, шість з половиною є сто процентів. шість, шість з половиною метрів гарантійно. От такі справи, друзі. Тона води за сім з половиною хвилин. Ну там можна сказати, що за сім, якби оце все воно вже клало, щоб я тут все не виривало цю шлангу два рази. За сім хвилин, сім з половиною хай буде тонна, тисячу літрів води. Це доволі невеликий, немалий показник. І оце я підняв вгору, де шість метрів води, воно, ну, це сто процентів що ще вище. Було б, було б цікаво перевірити, як, на яку висоту максимально воно було. Писала книжка, верніше я читав по таких помпах, що вони десь на дев'ять, сім, вісім, дев'ять метрів підносять води, стовп води можуть підняти. Тобто це дуже непогано. Шланг. Оцей шланг двадцять п'ятка для нього Вузький. Він душиться. От він хоче більше його потиснути і душиться. І вода, я вам скажу, що ви ж самі бачили, витягувало все, але якби відро трішки нижче опустити, то б, звичайно, що воно б було більш-менш нормально. А так воно викачувало його, ви самі бачили, що викачує, йому не вистачає такого об'єму. Ну, непогано. Я вам скажу, що непогано оця ідея, оця ідея дуже суперова. Під'їхав, поклав, завів, це сім з половиною хвилин, тона води, і це лише вози. Навести оту йомкость, яку хто знає, той знає, яку ми робимо, яку маємо робити. Це буде доволі непогано і поляти. І так, можливо, можна буде і поляти і картоплю. Не знаю, чи я жигулик мій потягне цю тонну води. Я щось так спустився енергійно, а як виїжджати з ним я не буду. Ну, побачимо. Це я не буду вам показувати, якщо буде цікаво, то в наступному відео розповім, друзі, така ситуація, такі справи. Хлопці, ще раз вам дякую велике. Кому потрібна скважина на воду. Хлопці такі во, ручаюся за них, приїжджають, роблять швидко, швидко, енергійно, класно, до, до, викачують. Та, коротше, там хлопці такі молоді, енергійні, роблять суперово. Номер телефону в описі під відео, друзі. Хлопці, велике вам дякую. Я поїхав виливати, поливати, пробувати. Вам до наступних відео і хай щастить.